Можна прочитати, у травні місяці дійсно може відбутися по страшному суду прям доленосна зустріч між Україною і Росією, тому що ось ці дві карти мені про перемовини щодо перемиря, завершення війни і говорять. З дияволом, звичайно ж, ці перемовини з дияволом. Ця колода теж дає мені дуже схожу інформацію на попередню, хоча іншими картами. Тут туз кубків. Це ось ці мирні перемовини щодо стабілізації ситуації. Відлюдник завжди у таких розкладах воєнних показує саме окуповані території нашої країни. Буде дуже багато якихось голосних заяв саме щодо окупованих наших земель. Тут головний акцент саме на економіку, на допомогу. Можливо, хтось нам буде допомагати, можливо, будуть якісь знову ж таки пропонувати нам якісь контракти, договори, підписання. Плюс вісімка пентаклів також може говорити і про виробництво, але це щось більш таке мілке. Ну, наприклад, я не знаю, шахеди, ще щось у цьому році. У мене останнім часом, я помітила по розкладах, диявол дуже часто випадає саме на теракти, коли вибух всередині. І тут ще карта страшного суду. Тому тут мені здається, що Росія планує якийсь дуже нехороший теракт, і тут водичка, територія біля води, можливо. Тому тут потрібно бути обережним, тому що на травень місяць отакі зловісні плани в них є. Якийсь контакт між нашими державами дійсно у травні місяці має відбутися. Будуть обговорювати стабільність, будуть обговорювати саме ось ці чотири області. Головний тут акцент саме на це. Але карта диявола ще раз говорить мені про те, що Росія ніколи не буде дотримуватися певних якихось своїх обіцянок. Ми вже це перевірили на практиці сто п'ятдесят тисяч разів. Карта диявол – це карта маніпулювання, це карта шантажу, це карта обману. Тому тут без цього взагалі ніяк. Шантаж дійсно у травні місяці буде продовжуватися. І, до речі, ця колода дуже гарно в мене показує саме обстріли. Буде дуже багато летіти, чогось небезпечного. Тут карта вежі. Це карта якогось масштабного, дуже такого небезпечного руйнування з жертвами. І тут ще й два пажі. Будь ласка, бережіть себе і своїх діточок, тому що ось ці дві карти – це саме дитячі карти. Хтось важливий саме у російському керівництві. Для нього приходить страшний суд, як розплата за всі його гріхи, і коли людина відходить у інший світ. Тому хтось важливий може відкинути коньки саме у травні місяці на Росії. Тут дуже багато чомусь мені показує зрадників серед своїх, які здають позиції. І саме через це може бути якийсь гучний або прильот по нашим позиціям. Тут чомусь два пажі – це молоді люди, загибель молодих людей.
Тут плюс ще й карта вежі може говорити і про поразку саме на полі бою. Тобто якісь позиції можуть бути дійсно втрачені, тому що п'ятірка кубків – це карта невдач, втрат, нехватки ресурсів, втрат землі. І бачите, тут те ж саме, четвірка в нас тут кубків. Це карта розчарування, карта втрат і карта ще розділення. Дійсно ведеться на зараз продуктивна праця щодо обмінів. І у скорому часі, тому що тут вісімка жезлів, це карта швидкості, ми можемо почути про якийсь великий обмін, тому що тут ієрофант і десятка кубків. Масштабний обмін дійсно має бути у травні місяці, так мені показують карти. Ось має ще посприяти цьому обміну, тому що тут і шістка пентаклів, і карта світу, якась країна за кордону має втрутитися, мені ось так показують карти. А диявол – це завжди про корупцію, про махінаційні, корупційні, чорні ось ці схеми. Тут ще є карта сила. Будуть видавати якісь, можливо, закони, законопроекти, документацію якусь, що пов'язана саме з примусом, натиском саме на мирне населення. Тобто будуть обмежувати ще більше ось ця важка ноша, яку вже неможливо нести. І тут щодо допомоги, відразу ж тут у нас четвірка кубків. Це карта великого розчарування від наших союзників та партнерів. Тобто це максимальне їх відсторонення від нашої проблеми. Плюс тут ще й карта зірка випадає. В мене завжди карта зірка випадає саме коли Росія намагається атакувати наші або атомні електростанції, або теплоелектростанції. Тобто зі світлом, знову ж таки, може бути якась ось така гра. Готують, звичайно ж, вони якийсь масштабний і глобальний по світу обстріл. Плюс вони будуть намагатися поцілити у наш захист. Тут дев'ятка в нас жезлів. Дев'ятка жезлів дуже часто показує саме П П О. Тут ще є загроза для якогось лицаря пентаклів. Я не знаю, хто це може бути, але це не дуже стара людина. Це така більш середнього молодого віку. Північ нашої країни. Тут випадає туз пентаклів. Туз пентаклів може показувати або столицю нашої країни, тобто місто Київ. Це ще й про торгові центри. Настрої українців у травні місяці будуть якось прямо пропорційно пов'язані саме з нашою владою, тому що тут карта імператора з заявами. Тут ось карта повішеного і у нас ось цей туз жезлів. Це якісь нові пропозиції, можливо, це якийсь новий законопроект. Тут, бачите, в нас лицар пентаклів, який передбачений саме на довгострокову якусь перспективу. Це може викликати незадоволення серед населення. Тут ще може бути якийсь або законопроект, або, знову ж таки, якась розмова щодо молодих людей, тому що тут паж жезлів. Це наше молоде покоління, якась нова ідея, якась нова пропозиція. Ось вісімка кубків ця, яка показує мені саме рух у цьому напрямку. І лицар пентаклів – це теж карта вірної служби. Можливо, тут щось будуть говорити про мобілізацію більш молодших людей, чим двадцять п'ять років. І саме через цю інформацію може бути, знову ж таки, відток саме молодих людей, вісімка кубків, як дорога, як подорож з країни. У травні місяці, якщо прям дослівно читати карти, буде якась дурна поїздка. Я не знаю, що це може бути з їхніми партнерами.
Тому що все-таки закохані – це саме про співробітництво двох сторін. По-друге, тут може йти мова про те, що когось обнулять. І, до речі, у прогнозі для України там карти мені показували приблизно таку ж інформацію, що у травні місяці когось високопоставленого на Росії можуть обнулити. Ось тут карта колісниці, яка показує саме дорогу і переміщення цієї особи. Тобто обнуляється, бачите, тут, можливо, це навіть не одна людина, а дві, лежать вони у могильці, схрещені ось такі. Тому це теж може бути. По-третє, можуть бути, знову ж таки, якісь контакти щодо мирних перемовин. І цю інформацію мені карти також давали на прогноз для України. З іншої сторони, вони можуть контактувати зі своїми партнерами і союзниками, просити в них воєнну саме допомогу. Дійсно, вони бояться, що на їхній ось цей парад на дев'яте травня може щось до них летіти. Трійка кубків у плані свята, але ось ця п'ятірка мечів, звичайно ж, не дає мені ніякої надії, що воно долетить до Москви, тому що ця карта показує саме прикордоння, область. Тобто до Московської області у кращому випадку воно може долетіти, але саме центр мені не показує. Тут були б зовсім-зовсім інші карти. Вони однозначно планують якийсь наступ, тому що тут в нас королева мечів і карта сонця. Як нам вже карти показали у нашому попередньому розкладі, вони хочуть піднести для свого населення на свято, дев'ятка кубків, свято може показувати, якусь велику масштабну саме воєнну перемогу. Тому тут однозначно у травні місяці активні воєнні бойові дії будуть дуже сильно посилені. На жаль, наступ може бути з різних сторін. І тут ще вони будуть дуже сильно засмучені, що на їхній ось цей недопарад не зможуть приїхати всі запрошені ними лідери. Можливо, побояться, можливо, якусь причину вигадають. Плюс вісімка пентаклів може мені говорити про їхнє виробництво. Можливо, знову будуть якісь інновації щодо дронів чи ракет, щось у цьому роді. Те, над чим вони довго працювали, і те, що вони будуть застосовувати саме у травні місяці. Воєнні дії можуть посилитися, на жаль, у травні місяці. І це буде в першу чергу відбуватися саме на прикордонні. Якщо говорити з позитивної точки зору, тут ось ці карти мені свідчать про те, що може бути гучний прильот по скупченню їхніх воєнних. Плюс туз мечів – це завжди про літаки і аеродроми. Тут ще якийсь льотчик може загинути від ось цього удару. Тут в нас ще й шістка кубків і паж кубків. Взагалі це дитячі карти. Не знаю, що там може повторитися таке. Можливо, вони готують у себе теракт, і щоб були жертви і серед дітей також. Тому що тут шістка кубків як повтор ситуації з минулого. Таке вже було. І тут знову ж таки чомусь дуже-дуже багато води. Я не розумію, чому мені показує на травень місяць у цю воду, але як я вже переконалася на своєму досвіді, що з часом ми все з вами зрозуміємо.
Тут знову випадає ось цей в нас король жезлів і королева жезлів. Дуже багато вогню. І посередині дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів – це про якісь їхні склади. Жертви, до речі, теж можуть бути по повішеному. Але знову ж таки, ця карта може говорити мені, ой, тут ще диявол. Ви знаєте, дуже часто останнім часом диявол в мене саме на якісь внутрішні ось ці теракти, вибухи випадає. Не коли щось прилітає, а коли саме теракт з великою кількістю жертв. Рух, рух вперед. Тут трійка мечів. У цьому контексті вона мені може говорити саме про три головних напрямки, які будуть найбільш активними саме у травні місяці. Якісь вони удари планують, якийсь в них є взагалі новий план щодо наступу, щодо їхнього руху. Паж мечів говорить мені про посилення активних воєнних бойових дій саме на прикордонні. Це спад, це якісь затримки, це якісь проблеми, це якісь невдалі проекти, втрата великих грошей. Взагалі в них трати дуже-дуже сильні. Вони хочуть щось змінити, але поки що їм це не вдається.